Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Сьогодні покажу вам нашу роботу, яку ми зробили за цей недовгий період, поки нас не було. Ну, покажемо наших бройлерят. Покажу китайських шовкових. Це наші півники, до речі, фаверольки. Тут є і відбраковка, і запасний варіант, якщо раптом обрані нами самці виявляться не дуже працездатними. Хоча поки що видно, що вони дуже-дуже такі і уважні до курчат, і в свою чергу не залишають нікого без уваги. Така в них вечірня перекличка. І така у нас красота. Вже почався другий десяток збирання яйця. Збирала я просто, щоб побачити, скільки яєць нанесеться. Але їде до нас інкубаційне яйце бройлера Рось 708. Тому я обов'язково закладу з ними і фаворольки. Проведу такий собі експеримент, як себе почуватимуть в інкубації яйця, які тільки-тільки почали нести курочки-молодки. Ну і маю ще одне таке яйце, воно трошечки тріснуте, але я також його закладу в інкубатор, тому якщо ви хочете побачити експерименти, які я буду проводити, то обов'язково підпишіться, не забувайте. Так робити, повторяти за мною не потрібно. Дані курчата якщо там раптом будуть курчата на плем'я, я не буду залишати, я їх продам як звичайних домашніх курочок. Тому такі то справи. Ось таке квакання. Кожен день зранку до вечора. Отак вони кричать. Наче ось-ось і вже є яйце, але насправді того яйця ніде немає. Десь затисли в тій гузиці і не дають. Безсовесні. Курьошки, де яйця? Ну де яйця? Позатискали свої попи. Ось таке теж їм зробили гніздечко, опустила я вже його вниз, воно було наверху. Ага! Ви бачили, є! Нічого собі! Ура! Вау! Дякую! Розумнички! Ні, я реально не бачила там тих яєць, якщо чесно, вони ходили вкруг доокола. І взагалі не неслися туди в гніздо. Ну, я... <clears throat> Молодці! Вау!
Та й такі навели чистоту, порядок. Красота. Як падають дощі і листя це залишити на землі, то утворюється дуже-дуже велике болото. А так, це пучком. Ой, попали на якусь іншу територію. Ні листочка, що таке? Де поділи? А нема? Все прибрали. Шановні кури, прошу вашої думки. Будете нестися в гніздо? Вообще, ви починаєте нестись чи ні? Ви єдине стадо, яке ще жодного яйця мені не принесло в цьому сезоні. Вай-вай-вай. Лінтюшки. Угу. Ну що ж, так як курочки занеслися нам в гніздо, ми все ж таки доробили і третє гніздо. Тому вже будемо чекати яєць саме в гніздах. Хоп. Хоп. І хоп. Підготувала своїм курьошкам ось таку фруктову тарілку. Буду їх балувати. Що, молодіж? Балувати вас? Ай, ай. Отак, прям з тарілочки, прям з біленької. Ну бери, куди пішла? Бери. Ай. Отак, молодці. Двіжуха яка, ага. Треба прибори було принести, так, ах, ця хазяйка. Спробуй тепер візьми це яблучко, та? Уф, треба було прибори. Ну що ж, на другий раз точно візьму прибори. Молодіж, я тут. Ай, налітай. Прибори будуть другий раз. Давай, давай, налітай, налітай. Тут я тут. Ага. А потім думаю, чого вони бігають за мною, коли я заходжу до них в сарайчик. Ну. Не? <laughs> І дивіться, і бігають. Схопить кусочок і побігла, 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 побігла. <laughs> Ну так і ви балуйте своїх красунь. <laughs> Такі у них розважалки. Ну що ж, курочок ми тут прибрали, вже немає дорослого бройлера. І зараз прийшов самий час переробити нам ось ці піддони, почистити, утеплити стелю, вона тут не утеплена. Ну, будемо потрошки робити. Ось так це виглядає з цього боку. Тут під низом був ось такий лінолеум, який зараз є до іншої птиці також він підходить.
І такі то справи. Тут є в мене один задум, все вам покажу, все розкажу. Так виглядає клітка після проживання в ній пташенят. І ось так виглядали наші піддони. Тут була така штучка. Хоп-хоп. І воно там спускалося. Видно, не видно, не знаю. Ну, в общем, треба це все попереробляти. Так виглядає лінолеум, який був на піддонах. Грязнувастенько. Так-так. Все, наш піддон підсихає, а ми пішли майструвати далі. Тут усе почистилось, а тут усе утепляється. Щось таке вимальовується. Ось так, ще залишилось зовсім трошки. Ну і будемо переходити до стелі у середині. Ну що ж, бройлери адаптувалися, собі спокійно знайшли своє місце, де їм буде зручно. Ось такі вже будуть у нас піддони, які можна буде вибирати. Хоп-хоп. І чистити вже набагато буде простіше і легше. Водичку ми ще залишили трошки в таких поїлочках, але ніпельні поїлки також працюють і запущені. Та й таке. Поки що будуть жити тут всі разом, місця поки що достатньо. Далі доробимо внизу ось там також піддони, і тоді вже переселимо їх, поділимо пополам в різні частини клітки. Поки що так, рухаємося далі. Роботи ще дуже багато. Подивіться, яка краса! Просто розкішна. Неймовірний. Це мій найлюбиміший півник <laughs> з усіх. Хотіла би випускати свою молодіж на двір, на вигул, але не можу, тому що у мене біля будинку дуже багато котиків. Дивіться, що робить. Нащо вам цей олівець? Нащо тобі цей олівець? Наш? А, зелененьке, бачите? Але в мене дуже багато котиків. І я тільки взяла курчатко на двір, щоб воно трошечки соціалізувалося, і коти тут же, як тут. Тому трошечки чекаємо, нехай підростуть, окріпнуть. А тоді обов'язково щось для них придумаємо. І вигул в тому числі. Ну поки що вони ще замаленькі для того, щоб гуляти, де поруч є купа кошенят.
Да? Красуньки мої. Ось так проходять наші будні на нашому господарстві. Роботи зроблено багато. Дякуємо Збройним силам України. Дякую всім вам, любі друзі, хто додивляється відео моє до кінця, хто коментує, хто не лінується. Всім дякую за підписку. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. До нових зустрічей!